Доброго дня! Ви на каналі tlumaczserhii. І сьогодні у нас третій урок, на якому ми продовжимо вчити слова і записувати їх від руки, щоб краще запам'ятати. І так, пані, жінка. То є бюро пані Хак. Це є бюро пані Хак. Пані вживається і як звертання, подібно до пан. Пашпорт, паспорт. Потребує новий пашпорт. Потребую новий паспорт. Або мені потрібен, можна і так сказати. Zmienić. Змінити. Nie lubię swojego imienia, chętnie bym je zmienił. Не люблю свого імені, охоче би його змінив. Брудний. Брудний. Zdejmij te brudne buty. Зніми ці брудні черевики або це брудне взуття, неважно. Tamta mała dziewczynka jest zawsze taka brudna. Та мала дівчинка є завжди така брудна. Знаком оклику. Польські прикметники мають закінчення в залежності від роду: чоловічий «и», жіночий «а» і середній «е». Прислівники мають на кінці «о», щупло або «е», ладня. Іноді з чергуванням у корені «добже», так зробіми. Ciężki – тяжкий, важкий. Niektórzy ludzie są bardzo ciężcy. Деякі люди є дуже важкі. Напевно, в плані характеру мається на увазі. Ciemny – темний. Ona ma ciemne włosy i niebieskie oczy. Вона має темне волосся і сині очі. Duży – великий. Ależ ty już jesteś duży. Але ж ти все-таки великий. А дослівно, але ж ти вже є великий. Прикметник дужий має ступені порівняння: більший – większy і найбільший – największy. Gruby – товстий. Ten mężczyzna jest bardzo gruby. Цей чоловік є дуже товстий.
Ясний. Ясний, так і буде. Latem często noszę jasne ubrania. Літом часто ношу ясне убрання. У деяких прикметниках при створенні ступенів порівняння відбувається чергування в корені. Ясний, яснейший, яснейший, верніше, низький, нижчий. Ладний, гарний. Який ладний малий хлопець. Який гарний маленький хлопчик. На цьому третій урок підходить до кінця. Тепер передивіться відео і запишіть ці слова і речення, в яких вони вживаються, від руки. Тепер ви можете бачити на екрані ссылки на наступний урок або ссылку на Music Video Soundtracks з гарними краєвидами, під яку можете помедитувати або розслабитись, чи навіть поспати.